Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні разом з вами будемо готувати кутю на святий вечір. Для приготування куті я буду варити саму пшеницю. Пшениці я беру 300 грам. У мене такий мірний стакан, ось такий, 300 грам пшениці і набираю ж стільки само води, тобто 300 грам. І далі додаю ще половину. Тобто повністю на варіння куті йде 300 грам пшениці та 450 грам води. Додаю 1/2 чайної ложки солі. Це все накриваю і на маленькому вогні буду варити до готовності. А поки буду підготовлювати родзинки, заливаю окропом і буду перемелювати мак. Мак я буду перемелювати на звичайній мукомольці ручній. У мене вона називається «Мрія», їй вже більше 35 років. Вперше таку кутю я спробувала на Хмельниччині. І після цього я вже тільки таку кутю роблю. Тому що коли я була маленька, взагалі вдома робили на свята кутю, бо так потрібно було, але це була відварена перлова крупа, заправлена узваром та медом. Мак я подрібнила, тепер зливаю окропом, накрию тарілкою і він буде напарюватись. Тобто, коли я попробувала кутю, вона була настільки смачна, я здивувалася, в нас взагалі, кутя була, там по 3 ложки взяли для порядку, і так вона залишалася на столі. А цю кутю ви як приготуєте і ви її спробуєте, то це взагалі блюдо номер 1 на святковий стіл. Так, накриваю я мак і відставляю. І буду зараз готувати горіхи. Горіхів я беру 150 грам і буду їх кидати в блендер. Але ж буду робити з їх два види подрібнення. Я трошки їх подрібню пару раз, от такими, щоб кусочками вони були. А другу половину буду дрібнити майже в борошно. Тоді воно разом з маком буде давати такий білий колір, і ця вода, якою ми розколочуємо, вона буде така насичена цим всім. На заході України якось більше ці звичаї всі підтримувалися. І я дуже любила бути там на свята, тому що це цілий ритуал, коли господиня зварила кутю, в горщику несе на покутю, там роблять гніздечко із сіна, ставлять в це гніздечко кутю, всі ідуть квокчуть, щоб курі неслися. <laughs> Мені було дуже цікаво за цим всім дивитися, тому що у нас вдома не було такого, і це якось було дуже святково і дуже цікаво.
Змололися повністю вже горіхи, можна їх навіть не розділяти, все ми будемо змішувати в одну ємність, але ж я просто вам покажу, щоб було наглядно видно, що горіхове борошно і горішки трошки крупніші. Ось так. Поки ми цим займалися, вже кутя зварилася. Подивіться, цієї кількості води досить, щоб вона зварилася і була така сипка. Тепер я половину цієї куті буду висипати в макітру, а половину домішаю це все завтра, як всі з'їдять. Висипаю сюди зерно і сюди ж буду додавати наш мак і все те, що ми приготували. Я буду брати трошки цукру, звичайно, корисніше брати мед, як у вас є. Я просто меду не люблю і через те беру трошки посиплю цукром. Ну, небагато, але ж трошки посиплю, тому що родзинки будуть давати свій смак, вона буде і так солодкувата, бо родзинок я кидаю багато. Це все гарно змішую. Цукор зразу розтане, тому що зерно тепле. І сюди ж буду додавати ще родзинки. Вони вже запарені, не тверді, але коли воно зальється ще водою, вони набухнуть і будуть такі плавати зовсім великі, круглі, як виноград. Все-все опять змішую і сюди ж буду додавати вже горіхи. І дрібні, і не дуже дрібні. І знову все буду змішувати. Це все можна, звичайно, залити узваром, хто любить. Але я все заливаю кипяченою холодною водою. Якщо вам цікаво дивитися мої відео і готувати разом зі мною, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Що вас цікавить, можете писати в коментарях. Коментарі читаю і зразу відповідаю. Ось так кутя вже наша зроблена. Вона смачна. Зараз я візьму, насиплю її вже для проби. І обов'язково раджу вам приготувати. Я думаю, що ви такою кутею здивуєте своїх рідних, і вона буде вже номером один на вашому святковому столі. Смакуйте! Вітаю всіх з святами, головне мирного неба та міцного здоров'я. Хай ваші родини будуть завжди живі, здорові і завжди збираються на такі великі свята. І до зустрічі!